<clears throat> Любі мої, вітаю вас. Хочу показати вам текстиль від пані Лесі. Там на задньому плані посилки виглядають. Отримала велику посилку сьогодні з Австрії від племіннички. Ну там, е, там все лише для мене, для Дмитрика. Тому <clears throat> нема чого показувати. Але розпаковувала, займалася ще тільки цим. Хочу показати вам посилочка від Лесі. Ну, як завжди, ціннички. Ось така кава італійська. Ще не пробувала, не смакувала, але, думаю, впевнена, що вона дуже смачна. Е, заварю і обов'язково посмакую. І ось така краса. Е, у мене є невеличка колекція кавових чашечок. Ну, там чашечки, пари. Е, і Леся мені, це вже не перша, яку вона мені присилає, кавову пару. І ось така кавова пара. Дивіться, гарнюсінька чашечка така, дивіться, яка деколь з обох сторін, яка фігурна ручечка. Це в нас е, довбиш, зелене клеймо. От дивіться, яка вона навіть рельєфна, вся ця чашечка всередині. Симпатяшечка така. І блюдце. Ну, Леся казала, що блюдце не рідне, блюдце сумське, але то неважливо. Дивіться, як гарно воно виглядає разом. У мене також є чашки кавові без блюдець. Як воно гарно разом виглядає. І ось така ще й серветочка. Ну, ну дивіться, яка милота. <clears throat> І ще Леся просила, щоб я показала е, свою колекцію. Обов'язково покажу. У мене вона невелика, але маю такі, знаєте, і дуже гарні там, ну, та всі вони гарні. Всі вони гарні по-своєму. Е, і давайте приступимо до... Да, до речі, Лесічка, щиро дякую. Те, що я написала ем, у Вайбері, то одне. Ще хочу подякувати щиро за подаруночки. Ще були солодощі, але в мене була, <clears throat> були, гостювали невісточка з внуком і з свахою, то солодощі ми поїли. Дуже смачно. Щиро вам дякую від душі, бажаю вам мирного неба над головою, міцного здоров'я і лише добра, лише добра в житті.
Ну і давайте з вами приступимо до огляду текстилю. Текстиль мені сподобався, його трошки небагато. Я так, я розумію, що Леся, мабуть, спішила з посилочкою, щоб я отримала вчасно подарунки, а вони й прийшли ще й трохи ранувато, але я все рівно дуже задоволена і дуже вдячна. Ось хочу вам показати дуже гарну хустку. Зверніть увагу, яка хустка. Вона, ем, не можу сказати, що це шифон. Не знаю, що це за тканина. Вона така м'яга, якщо і шифон, то він такий м'ягесенький. М'ягесенький, не такий, знаєте, ото е, дубленний, а такий м'ягесенький шифон. І ось така красива хустка е, квітами, бачите? Вона в чудовому стані. Е, розмір вона має доволі таки вона величенька, ця хустка. Ну, метр майже. дев'яносто п'ять з половиною сантиметрів. дев'яносто п'ять на дев'яносто п'ять розміри цієї хустки. Е, як можна запинати на голову, так можна її і на шию одягати замість шарфа. Подивіться, яка краса. Е, в такому, я навіть зразу подумала, що це якась вовняна хустка, але ж ви подивіться, я таких ще не бачила. От скільки мені перейшло через мої руки цих хусток, але от такої краси я не бачила ще. Дійсно гарна така хустка, під номером два вона коштує шістдесят гривень. Ось така краса. Так. Далі маю носові хустинки. Тонесенькі, натуральні, бавовняні. Ем, дивіться, ось така хустинка йде під номером десять. В таких кольорах. Вони новесенькі всі. Під номером десять, десять гривень. Під номером одинадцять, десять гривень. Ось в такому кольорі. Це взагалі така патріотична е, хустина, хоча вона і не наша. Ось така хустиночка. Такі тонесенькі батистові хустини з котенятами. Ось котенята, квіти. І під номером дев'ять ось така чудова хустина. Зверніть увагу. Е, ну, красуня така. Така красуня. Краса. Також під номером дев'ять десять гривень хустиночка.
Так, далі ось хочу показати вам ось таких кольорах, уже більш осінніх таких, тут щось підписано. Мед дев'яносто два, ну, це їхні якісь заморочки. Ось така хустина, дивіться. Бачите? Тут квіти. Ну, я колись бачила, як робляться ці квіти. Ну, можливо, звичайно, це не так, не те, що я бачила, але як фарбується тканина, але, ну, таке мені нагадує, ніби як, як те фарбування. Це квіти, це стилізовані квіти. Ось тут, дивіться, така помаранчева, ось тут рожеві, тут також помаранчева і зелений фон, як ніби листя. Ця хустинка також, вона не маленька, вона така ніби тоненький, ніби тоненький атлас, така сама тканинка. вісімдесят п'ять, вісімдесят шість на вісімдесят шість. Тобто вона доволі немаленька така ця хустиночка. На осінь, дивіться, які чудові кольори. Ну, геть такі, знаєте, під осінь. Ну, влітку теж можна одягати, бо вона тоненька. Під номером тринадцять така хустина тридцять гривень коштує. Так, далі. Що в нас? Бо я ж не все роздивлялася. Ой, це теж хустина. Теж дуже гарна, дивіться, яка хустинка. Такі кольори більш під осінь. І такі, мабуть, розміри теж її. Розмір також вісімдесят шість на вісімдесят шість. Гарно. Ну, знаєте, хто любить, мені дуже подобаються такі речі, то я просто... Під номером дванадцять така хустинка йде тридцять гривень. Так. Бачите, ціни взагалі невеличкі. Ось у нас, а це в нас шарфик легенький, такий літній, або на теплу пору року. Дивіться, який шарфик. Він дуже гарний. Ну, трішки, бачите, ніби і гарно, як біле показувати на темному фоні. А от як кольорове, то трішки, ну, але він гарний. Тут всі такі кольори, тут квіти. Не знаю, що за квіти, але дуже гарний шарф. Зараз ми його поміряємо. Я отак вдвоє покладу.
Так, е, метр сімдесят, метр сімдесят п'ять довжина цього шарфика і тридцять дев'ять сантиметрів ширина. І йде він у нас під номером чотирнадцять, ціна такого шарфика тридцять гривень. Легенький такий приємний, приємний на дотик шарфик. Ну, кольори такі взагалі. Далі є трошки хусточок. Ось це хусточка бавовняна. Такий принт. Хусточка, бандана, носять їх як бандани, як хусточки. п'ятдесят три на п'ятдесят три. Така хустинка. Це ситець, ну або бавовна, як ми будемо з вами. Під номером чотири, тридцять гривень така хустиночка. Да, сто відсотків бамбук. Ну, тобто натуральна тканинка. Так, ось така, дивіться, хустина. Це шовк. Це шовк. Ось така гарна хустина. Дуже гарна. Вона невеличка, можна одягати її як легенько на шию, так і до сумочки. Дуже гарно буде виглядати. Така хустиночка. Також вона йде під номером сім, тридцять гривень. Я не озвучила розміри, так. Так, розміри п'ятдесят три на п'ятдесят три. Можна її на голову одягати. Тут вистачає, ну, розмір відповідає. Вистачає там ширини, довжини. Ось така бавовняна хустиночка, дивіться, яка гарна. Також вона новенька. Під номером вісім, тридцять гривень, дуже симпатична хустиночка. п'ятдесят три на п'ятдесят три сантиметри її розмір. Теж прям така гарненька. Так, далі є ось такий шарфик. Спочатку, ну, складу вдвічі. Новесенький він також, цей шарфик. Е, легенький такий, невеличкий, невеличкий, як під осінню курточку, плащик. Ну, також можна і влітку, він тоненький. Ем, метр тридцять, метр двадцять, метр тридцять, Метр тридцять п'ять, якось так, довжина його. Цього шарфічка і ширина двадцять вісім сантиметрів. Ось бачите, він абсолютно новенький, отакий гарнесенький шарфик. Ем, він також йде, ой, де ж я ціну бачила? А, під номером шість він коштує тридцять гривень, ось такий шарф. Так. Ось хустка. Це хустка шовк, натуральний шовк. Зарублена вона вручну. Ця хустка, усі якісні, усі шовкові хустки, вони закочуються вручну, зарублюються. Це щоб ви мені, дівчатка, підказали, і я підказую, хто не знає. Ось така красивезна шовкова хустка. Е, насправді вона гарно виглядає. Ну, камера, хто його знає, е, як передає камера, але я думаю, ви всі розумієтеся в цьому. Так, дев'яносто на дев'яносто такий розмір цієї хусточки. Вона також абсолютно нова, в користуванні не була. Ось така гарна хустка. Як можна одягати на голову, так можна її використовувати і як шарф. Тут, бачите, є кольори, ніби основний колір білий, але є кольори і чорні, і такі різні-різні, і м'ята, і бусковий колір, тому можна підібрати до будь-якого, ну, одягу. Так, ой, я не сказала, да? А, ну бачите, ось тут навіть бренд є. Турецька хустка, турецька. Так, під номером п'ять, п'ятдесят гривень така коштує хустка. Далі, гарна якість. Далі є ось такий шарф. Він абсолютно новий. Зверніть увагу, він новий. З однієї сторони він ось такий. Бачите, світліший темними зірочками. З цієї сторони чорний фон, ось такі е, зірочки е, світліші. Шарф зимовий, вовняний. Він доволі таки великий. Зараз ми будемо з вами дивитися його розміри. Розміри сімдесят майже сантиметрів, там шістдесят дев'ять і трошки. І І тут розмір з китичками метр вісімдесят п'ять. Це з китицями. Ось такий красень. Тут ярлики, хочу показати вам, дивіться, він абсолютно новий, в користуванні не був. Шаль. На жаль, не, не бачу, хто виробник, але річ дуже гарна. Річ дуже гарна. І такий шарф у нас іде під номером один, його ціна двісті гривень. Ось такий красень. Ну, через півроку зима, то треба готуватись. Так, далі ось хочу показати вам річ таку. Ось таку річ під номером шістнадцять. Хто розуміє, абсолютно новенька парасолька е, на стіл, накривати якісь продукти. Ось, бачите? Отак вона ось за ниточку, не знаю, видно вам. Ну, ось дивіться, складена. Ось тут ниточка, так за ниточку ми тягнемо. І яку нам ширину треба, то ми таку, так, ми потягли, <laughs> зараз розберуся сама. Ну, там фіксується. Не хочу смикати, щоб не поламати. Така річ абсолютно нова, в користуванні не була. Тут все працює, це я просто така, так розбираюсь. Ось дивіться, яка краса, кому треба. Е, така парасолька, вона доволі велика, вона десь сорок п'ять на сорок п'ять, а можливо п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів закриває таку площу. Е, під номером шістнадцять, сто п'ятдесят гривень, така річ е, на кухню, особливо влітку, та й не лише влітку, е, дуже необхідна річ. Накрили тарілку, або якийсь пиріг, або торт, або щось накрили, і, або овочі. В основному осінню овочі і фрукти е, накривати, щоб, ну, ну, ви мене зрозуміли. Так, далі дивимося, ось така чоловіча сорочка. Вона також новенька, ця сорочка. Е, не носилася вона, вона йде під номером п'ятнадцять, її ціна сто п'ятдесят гривень. І зверніть увагу, е, сорочка на двох гудзиках, отут внизу.
Так, щось якийсь бренд. Бо тут, бачите, щось нашите, якась цікава штучка. Ой, тут, здається, мені склад написаний. Тут, ну, я не прочитаю. Так, наскільки я здогадалася, тут в склад входить двадцять п'ять відсотків бавовни, двадцять п'ять відсотків шовку, двадцять п'ять відсотків ще чогось і двадцять п'ять відсотків ще чогось. Не прочитала. Так, і тепер, так, дивіться, спереду кишеня. Е, колір дуже гарний. Дуже гарний. По вороту тут не написано. По вороту не написано. Написано, по вороту тут сорок три або сімнадцять. сорок три дроб сімнадцять. Оце такий розмір тут написаний. Тепер дивіться, у плечах, ой, у плечах п'ятдесят три сантиметри, під руками, все тут застібнуто щільненько, під руками шістдесят чотири сантиметри. Оце такі розміри цієї чоловічої сорочки. І довжина, і довжина вісімдесят два сантиметри. Є запасний гудзик. Ось тут. Тут іще якісь ярлички. Ось така новенька, гарна сорочечка. Номер п'ятнадцять, сто п'ятдесят гривень. Так. І е, вишенька на торті. Ось така сумочка. Сумочка зроблена, зверніть увагу, вона новенька, в користуванні не була. Е, зроблена отут така ніби тканинка. Оце ручки і отут боковинки, тут низ, це все екошкіра. Вона не товста, вона легенька. Тут має ось таку кишеню. <clears throat> Тут якийсь е, логотипчик нашитий, не знаю що. Що це таке. Всередині дивимося. Все показую, як сказала Леся. Всередині ось така косметичка, або гаманець, або просто зберігати якісь необхідні речі, які вам для, ну, в дорозі, от ви йдете, там які необхідні речі скласти, можливо, сюди. І тут презент, ось така хусточка. Це вона йде в подарунок до сумочки. До речі, дуже вдало підібране.
Я сьогодні їхала на пошту і нагадувала, як я їхала берегом і, <laughs> ну, колись розкажу. Ось така сумочка, бачите, дуже симпатична, тут доволі таки довгенькі ручки. Зараз вам скажу, ну, ручки самі сорок сантиметрів. Ширина цієї сумочки, так, тридцять вісім сантиметрів. Унизу, унизу, та ні, так само тридцять вісім. Ось так вона, бачите, широченька. Отут, тут десь десять сантиметрів ширини, як вона розкладеться. Блискавочка тут працює. Дивіться, як легко ходить. Дуже симпатична, легенька така сумочка. Іде вона під номером, під номером три. Такий комплект, сумка із гаманцем і хусточка в подарунок сто вісімдесят гривень коштує. Сумочка, бачите, кольори тут класика, біле з чорним, тобто підійде до будь-якого, як тепер кажуть, лук? До будь-якого луку. Так, все, любі мої. Більше в мене нема чого показувати сьогодні. Всім бажаю гарного дня. Не забувайте ставити пальчик вгору, підтримуйте мій канал. Тому що, ну, я так помітила після попереднього відео, дивлюся, там уже так багатенько передивилося людей, а пальчик тільки один вгору, тобто, ну, не сподобалося. Ну, якось так. Так, всім дякую, всім бажаю тихого, мирного вечора, спокійної ночі, міцного здоров'я, витримки і до зустрічі. Всіх обняла.